триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто сорок п'ятий. Діти і покарання. От ми дійшли до цього моменту покарання. Коригування, кара, покарання. І я говорила в одній з програм про те, що не потрібно плутати покарання з фізичним биттям дитини, тому що це різні речі. Бачите, кожна людина, вона виростає в своїй сім'ї. І в нашій сім'ї всі різні. Тобто в мене була одна система виховання, у вас була зовсім інша. Я не можу сказати правильно чи неправильно, тому що не була в вашим, вашій ситуації. Але я знаю, що система покарання, яка була в моїй сім'ї, тобто система виховання, вона зіграла ключову роль і хорошу роль в моєму житті. Тобто, фактично, ті обмеження, які батьки ставили для мене в моєму житті, вони спасли мене в багатьох ситуаціях і допомогли вималюватися в нормальне, благословенне життя. Тобто карати – це означає виставляти межі. Це означає вчити, попереджати і зупиняти, якщо ви бачите, що дитина може нашкодити собі. Тому завжди в Біблії карання, воно не асоціюється тільки з різкою, хоча Біблія використовує слово різка, але воно використовується наостанок. З чого складається саме коригування? Можете записати, що дитині потрібно покарання, яке означає тренувати дитячий характер, попереджуючи погані вчинки і наставляючи дитину в правильних поведінкових цінностях. Це формування характеру. Скажіть, будь ласка, чи можна сформувати характер різкою? Ні. Характер можна сформувати, пояснюючи і працюючи над ним. Тому як викладається ця система покарання в нормальних сім'ях, де навчені батьки Богом? Спочатку йде спілкування. Це невід'ємна частина сімейного досугу, розумієте? Коли людина спілкується, батько і матір спілкуються зі своєю дитиною. Це спілкування має бути постійним. При спілкуванні, при житті, при перебуванні в певних умовах, я як мама або тато дитини бачить моменти, які треба виправити, скоригувати. Тому він сідає і починає говорити з дитиною. Дитино, у нас є проблеми в цій сфері, нам потрібно їх скоригувати. Якщо ти не звернеш увагу на наші слова, мені прийдеться обмежувати тебе.
І тільки коли вже не доходить абсолютно ні спілкування, ні попередження, от тоді йде покарання. Тобто і це покарання, це не той вид покарання, коли батько або матір хватає якийсь інструмент, там, ремінь або там різко і лупить дитину. Ні в якому разі. Це ненормально. Це психічно нездорова людина. Це завжди є обмеження. Фактично, в більшості випадків це можна обходитися і без цього, тому що обмеження, коли нормальні відносини, дитина реагує на слова батька і матері. І вона в цих обмеженнях, так, вона може бути обмежена в часі, обмежена в іграх, обмежена там, в фінансах, обмежена в прогулянках, обмежена в якихось речах, які для неї і є як покарання. Тому, коли ви розумієте цей процес, ви не будете переступати межі дозволеного раз, і потім не будете картати себе за те, що ви не показали зрілість, психологічну зрілість. А ще я вам скажу, що будь-який вид покарання, він буде болючим для вас. Він болючий для дитини, він болючий для вас. Тому що, по суті своїй, ми ті, які готові покривати все. Але пам'ятайте, Бог говорить, я кого люблю, того караю. Тобто виховання, воно буде завжди передбачати зміни. І якщо у вас цей процес іде нормально, ви будете бачити, що з кожним разом дитина стає тою, яка вимальовується природнім шляхом в силі, в характері, в розумінні, в цінностях.